Вітаю, мене звати Світлана, це контент-студія Gradient. Сьогодні говоримо про те, як написати вступ з нуля. Нагадаю, що замовити курсову, дипломну, реферат та інші роботи з гуманітарних спеціальностей ви можете за номером, вказаним під цим відео. З чого складається вступ? Перше, про що ми говоримо, актуальність теми. Інколи пишуть актуальність досліджуваної теми. Благаю, не лийте багато води, бо потім не випливете. Краще лаконічніше, коротше написати, але з фактами. Тобто підкріпіть свою актуальність, підкріпіть свою роботу певною статистикою, певним доведеним фактом, якоюсь новизною. Наприклад, якщо ви пишете з психології, з соціальної роботи або навіть з права дипломну роботу про насилля в сім'ї, домашнє насилля, подайте статистику, скільки людей звернулося до правоохоронних органів за минулий рік, скажімо, щодо сімейного насилля. Хто це в основному? Якщо ви пишете, наприклад, з української філології, вкажіть, що ваш твір було перекладено ось тільки-тільки там рік-два тому, що письменник, твір якого ви аналізуєте, чи книга, яку ви досліджуєте, приїжджав на форум видавців, наприклад, що письменник навідувався з якимись іншими цілями там, до України, що ваша тема була піднята на певному конгресі, скажімо, тобто підкріпіть якимось чином свою актуальність. Відразу вас застерігаю, неактуальної роботи бути не може. Ну, так, принаймні, думають в університетах. Якщо вам дали певне дослідження, ви повинні довести, що воно актуальне. Якщо ви напишете в вступі, не дай Боже, що моя тема не актуальна, то й не зрозуміло, для чого ви взагалі тоді написали дипломну роботу. Друге – це стан досліджуваної проблеми. А тут ви коротко розповідаєте, які дослідники, які науковці вивчали вашу проблему. Краще, звичайно, почати з монографій, з дисертацій, з підручників і завершувати краще науковими статтями, що ось молоді такі-то, такі-то дослідники вивчали теж цю проблему. Важливо вказати, що ваша проблема ще не до кінця вивчена, бо ж вам теж треба щось досліджувати. Що такі-то і такі-то питання ще не були достатньо конкретизовані, не були вивчені, або вони взагалі перебувають на периферії наукових досліджень. Далі мета та завдання роботи. Це взагалі не складно, я б сказала. Мета дуже перегукується з темою роботи, тобто що саме ви повинні дослідити у вашій темі в загальному.
Завдання роботи – це яким чином ви розкриваєте поставлену перед вами мету. Найчастіше завдання можна так злизати акуратно з назв підрозділів. Якщо, наприклад, у вас є два розділи і загалом є 6 підрозділів, тобто по 3 підрозділи в кожному розділі, то у вас, як правило, буде і 6 завдань. Якщо, наприклад, в першому підрозділі, наприклад, робота із журналістики, вам треба було визначити жанр аналітичної статті, то в першому завданні ви пишете перше завдання – узагальнити підходи дослідників до ідентифікації жанру аналітичної статті. І далі наступний підрозділ і вказуєте узагальнити, дослідити, виявити, проаналізувати, встановити те-то, те-то й те-то. Їдемо далі, об'єкт і предмет. Найголовніше тут не перепутати. Запам'ятовуємо назавжди об'єкт – ширше поняття. Предмет завжди буде перебувати в його межах. Об'єкт і предмет формулюємо коротко, буквально одним реченням. Об'єкт – це наша, наприклад, стаття як жанр журналістики. Предмет, якщо говорити про ту ж саму тему, буде якесь вужче поняття, вужче, що ви хочете дослідити в межах цієї статті. Далі методи дослідження. Не забуваємо, що є загальнонаукові методи, такі як аналіз, синтез і так далі. І є методи, які стосуються саме вашої спеціальності, вашої сфери дослідження. Так само розуміємо, що якщо мова йде про дипломну роботу, наприклад, із психології, із соціальної роботи, то тут у нас будуть так само емпіричні методи дослідження. Як правило, це 2-3 методики, які ви використовуєте і описуєте в практичній частині роботи, тобто проводите дослідження на певній респондентській групі за цими методиками. Наукова новизна. Має бути обов'язково в дипломній роботі новизна. Ви маєте вказати, що ви узагальнили, доповнили певну якусь базу, ви запропонували свою методику дослідження чогось, ви розширили розуміння певного поняття, ви створили власну класифікацію, ви запропонували якийсь свій підхід. Тобто у такий спосіб ми вказуємо, що наша робота не була зроблена намарно. Практична цінність. Тут, як правило, найчастіше вказуємо, що наша робота буде корисною для написання наукових певних робіт, курсових, дипломних в першу чергу, для практики у школі, наприклад, якщо ви з педагогіки описали, і для подальшого дослідження.
Структура роботи – це наш останній пункт, це найпростіше. Ви повинні буквально одним абзациком вказати, що ваша робота складається зі вступу, двох або трьох розділів основного тексту, висновків, списку використаної літератури і додатків. Загальний обсяг роботи скільки-то сторінок, основний текст поданий на такій-то, такій-то кількості сторінок. Інколи розписую, що в першому розділі було проаналізовано те-то й те-то, в другому розділі проаналізовано те-то й те-то. Підписуйся на наш канал, у нас з тобою ще багато спільних тем. Роботу можна замовити просто зараз за номерами, вказаними під відео. Починаємо.